Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні ми готуємо брауні. Брауні буде з елементами ніжних ноток, чизкейку бананового. І починаємо ми з водяної бані. Включаємо плиту, ставимо воду і чекаємо, аж вона закипить. Паралельно включаємо духовку верх-низ 180 градусів. Водичка наша готова. Тепер можемо приступати до розтоплювання шоколада і вершкового масла. Беремо 100 грамів вершкового масла і 100 грамів чорного шоколаду. Може ж треба був цей інтерактив.
Мене раніше якось лякали ці теми з випарюванням, чи як його, водяною банею цією, все, бо коли подивишся, боже, темперування шоколаду там чи ще щось. А потім, коли ти це робиш, ти розумієш, що там нічого немає складного.
Очі бояться, руки роблять, так.
Так, що водяна баня, вона просто спасає в цих всіх випадках, вона не якось не горить, все нормально, температура рівномірна.
Має гарну консистенцію гладеньку потім. Ось це прикольна штука. Тепер, коли наш шоколад готовий, ми взбиваємо яйця, 2 яйця і 100 грамів цукру. І взбиваємо вінчиком до утворення пушистої маси. Зараз я його верну на ісходну, бо він мені ще треба буде. Оп. Та я ж не знаю, я його ніколи не робила ще. Тепер ми беремо наш шоколад і додаємо в нього суміш з яєць і цукру. Вводимо потихеньку і добре ретельно все вимішуємо. Тепер додаємо 2 столові ложки муки, І 1 столову ложку какао.
Буде таке дуже шоколадне, да?
Так.
А ти вже пробувала його?
Ні, ще не пробувала. <laughs> І додаємо 1 чайну ложку розпушувача для тіста. І гарно все перемішуємо. Перекладаємо готову суміш до нашої форми. Я маю таку прямокутну форму, ви, як завжди, можете для себе вибрати, яка вам більше до вподоби. Для другого шару нам знадобиться один банан, 250 грамів м'якого сиру, 3 столові ложки цукру і одне яйце. Починаємо з банану. Беремо банан і розминаємо його виделкою в тарілочці, щоб у нас вийшла однородна консистенція. До банану додаємо одне яйце і 2 столові ложки цукру. І знову все це гарно перемішуємо виделкою або вінчиком. Подожди, що там ще? А, ще треба сир ж додати. Як я сказала, він називається? Щоб я вже М'який сир, так?
М'який.
Бананова яєчна суміш готова. І тепер ми додаємо м'який сир 250 грамів.
Мабуть, можна і з творожним, але ну, як творог, да?
Так, можна замінити, збити так блендером і через сито протерти, і буде теж гарна консистенція.
Але просто більше треба взбивати, бо будуть крупинки. Та не заморачуйтесь, люди, купіть уже готовий.
Я теж так думаю, <laughs> так що, ну, в принципі, я так і вчинила. Відправляємо наш брауні чизкейк до духовки, температура 180 градусів, 30 хвилин.
Наш брауні готовий, тепер можемо приступити до презентації. Сьогодні у мене для цього є лохина, а ви можете вибрати на свій смак.